Гарбузова іпа від First Dnipro Brewery. Так поспішали на Хелловін до Одеси, що не встигли передати в магазин якусь інформацію про це пиво, крім того, що тут сім відсотків алкоголю. F D B знову зазначає, що рецепт цього пива написав G P T chat. Хоча сам чат стверджує, що ніякого відношення до цього немає, і це лише маркетинговий хід. Пиво має приємний бурштиновий колір та потужну пінну шапку. Солодкий фруктово-хмілевий аромат. Перший ковток супроводжується дуже інтенсивною і пашною хмелевою гіркотою. Десь там на посмаку відчувається легенька солодкавість, яка нагадує якісь фруктові нотки. Від гарбуза тут зостався тільки колір, можливо тому, що іпашні хмелі перебивають всі інші смаки, які тут були задумані пивоваром. В цілому звичайна іпашка, хіба що сім відсотків алкоголю не відчувається.